Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження BRP Can-Am Maverick X3 X RS Turbo 10 місяця 2018 року, офіційно ще без першого обліку. Стан новий, з пробігом 366 км, об'єм двигуна 0,9, 172 кінські сили, коробка передач варіатор, повний привід, типу комплектації у нас, колір, матова платина, Platinum Satin, двигун, Rotax ACE, турбовий, трициліндровий, рідинного охолодження, вбудованим охолоджувачем та високопродуктивним повітряним фільтром. Тип передньої підвіски подвійні А-подібні важелі з стабілізатором поперечної стійкості, як у гоночних вантажівок. Тип задньої підвіски чотирьохланкова торсіонна підвіска на подвіжних Х-подібних важелях зі стабілізатором поперечної стійкості, амортизатори передньої, амортизатори FOX 2.5 PODIUM RC2 Piggyback з подвійним регулюванням швидкості, стисненням та відбою. Задні амортизатори FOX 3 PODIUM RC2 з винесеним резервуаром та пропускним клапаном з подвійним регулюванням швидкості, стисненням та відбою, світлодіодні фари та задні ліхтарі. Передні та задні шини Maxi Bitcoin 2.0 30 на 10 на 14 дюймів. Приладова панель багатофункціональна, аналогова і цифрова, спідометр, тахометр, одометр, лічильники щоденного пробігу і мотогодин, показник рівня палива, показник положення важеля перемикача передач, індикатор спортивного режиму, режиму еко, ременя безпеки та повного привіду, діагностичний центр, годинник, автоматичне виключення. Додатково встановлений розширювач арок, передній кенгурятник, лебідка. У подарунок оригінальний чехол BRP. Можливо розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ, можливо розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Борка, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі на тест-драйві.